В рамках десятого туру чемпіонату України серед жіночих команд Вищої ліги Ж Ф К «Полісся» зіграв у виїзному матчі з Ж Ф К «Сістерс». Рахунок відкрили суперниці житомирянок на двадцять другій хвилині завдяки голу Олени Мандзюк.
А це Ольга Бойченко. А хіба не було порушення правил? Не було. І один!
Ольга Бойченко збільшила перевагу команди «Сістерс» вже через дві хвилини.
А це що, удар по воротах і гол!
Суперниці не перестали атакувати. На двадцять восьмій хвилині арбітр зафіксував третій гол на користь «Сістерс». Розрив збільшила Жозефіна Нганді.
Біля м'яча. Удар по воротах і гол!
Команда «Полісся» змогла відігратися лише у другому таймі. На шістдесят сьомій хвилині Тетяна Тріль, подавши зі штрафного, принесла житомирянкам перший гол.
Але і рівень, звичайно, вищий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка!
Через дев'ять хвилин житомирянки подвоїли рахунок завдяки голу Юлії Семенюк.
Ти Нганді помиляється. Ще один удар. І ще один удар по воротах і три два.
У результаті матч закінчився з рахунком три два на користь Ж Ф К «Сістерс».